Вітаю вас, діти! Ознайомимося з вами з формулами додавання. До них відноситься формула косинус суми кутів або косинус різниці кутів, синус суми та синус різниці кутів. Зверніть увагу, коли будемо працювати з вами з формулою косинус суми та косинус різниці, у нас на першій позиції йдуть добуток функцій косинус першого кута на косинус другого. Так само і в другій формулі косинус першого кута на косинус другого. Тобто тут немає зміни функцій. Косинус, косинус, потім іде синус, синус. Зверніть увагу, що функції практично одно, формули практично однакові. Але якщо в дужках у нас стояла сума кутів, тоді цей знак буде протилежним між виразами у відповіді. Якщо стояв мінус, тоді між виразами стоїть знак плюс. Що ж відбувається, коли працюємо з формулами синус різниці та синус суми? На першій позиції йде добуток синуса першого кута на косинус другого, потім косинус першого кута на синус другого. Тобто йде чередування функцій. Якщо в формулах косинуса у нас не було чередування, йшли косинус, косинус, потім синус, синус, то тут іде чередування синус, косинус, косинус, синус. І зверніть увагу, що знак тут зберігається. І так, всі ці слова ми зараз будемо промовляти, коли будемо обчислювати значення тригонометричних функцій або спрощувати вирази. І так, треба обчислити косинус сімдесяти п'яти градусів. Кута сімдесят п'ять градусів в таблиці немає. За допомогою формул зведення ми теж не можемо знайти значення, тому що сімдесят п'ять градусів ми можемо представити як дев'яносто мінус п'ятнадцять, п'ятнадцять градусів у нас немає в нашій таблиці значень. Тому на допомогу прийдуть формули додавання. Представимо сімдесят п'ять градусів як суму кутів, які присутні в таблиці. Це, наприклад, тридцять та сорок п'ять.
І так, зараз будемо використовувати першу формулу. На першій позиції йде косинус першого кута помножити на косинус другого кута. Далі знак, який стояв в дужках, буде протилежним між виразами. І далі йде синус тридцяти градусів на синус сорока п'яти. І так, зверніть увагу, коли працюємо з косинусом, нема чередування функцій, ідуть косинус, косинус, синус, синус. А далі вже можемо працювати з табличними значеннями. Косинус тридцяти – це корінь із трьох поділити на два, косинус сорока п'яти – це корінь із двох поділити на два, мінус синус тридцяти – це одна друга, і синус сорока п'яти – це корінь із двох поділити на два. Множимо кожен із доданків. Корінь із трьох помножити на корінь із двох – це буде корінь з шести. два помножити на два – це буде чотири. Мінус корінь із двох поділити на чотири. Ми можемо тільки звести до спільного знаменника. Нагадую, що ми не можемо віднімати або додавати е, корені з різними значеннями підкореневими. Тому ця відповідь і є остаточною. Треба спростити вираз. Спочатку використаємо формулу першу косинус суми. Коли працюємо з косинусом, нема чередування. Тобто йде косинус альфа помножити на косинус пі третіх. Мінус, тому що знак у дужках буде протилежним між виразами. Синус альфа на синус пі третіх. Мінус. Відкриваємо дужечку так, щоб не загубити знаки. Тепер використовуємо другу формулу косинус різниці. Це буде, знову нема чередування функцій, косинус альфа на косинус пі третіх. У дужках стоїть знак мінус, на, тобто тут у нас буде між виразами знак плюс. Синус альфа на синус пі третіх. Зверніть увагу, будь ласка, що тут є табличні значення, які ми можемо подивитися в таблиці значень. І так, косинус пі третіх – це одна друга, косинус альфа мінус синус пі третіх. Це корінь із трьох поділити на два синус альфа мінус косинус знову пі третіх буде одна друга косинус альфа. Не забувайте, що коли перед дужками стоять, стоїть знак мінус, всі знаки змінюються на протилежні у доданків. Це буде мінус корінь із трьох на два синус альфа. І так, ми зустрічаємо тут протилежні вирази, сума їх дорівнює нулю. А тепер ми спостерігаємо, що залишилося два однакових вирази. Це буде мінус два помножити на корінь із трьох поділити на два синус альфа. Два однакових вирази. Двічки скорочуються і залишається мінус корінь із трьох синус альфа. Тепер нам треба зробити дію навпаки, спростити вираз. На що ми звертаємо увагу? Подивіться, будь ласка, у нас іде чередування функцій. Якщо чередування, тоді ми звернемо цю формулу у синус суми або різниці. І так, іде чередування, ми можемо звернути в синус. Далі, у синуса знак між виразами і у дужках зберігається. Це буде дванадцять ікс плюс чотири ікс. І отримаємо синус шістнадцять ікс. Давайте спробуємо застосувати це на практиці. І так, працюємо з першою формулою. Синус суми. Ви пам'ятаєте, у синуса іде чередування функцій. Синус альфа на косинус пі четвертих. Знак у синуса зберігається. Плюс синус пі четвертих на косинус альфа. Плюс розписуємо наступну формулу. Знову йде чередування. Синус альфа на косинус пі четвертих мінус косинус альфа на синус пі четвертих. Зверніть увагу, що у вас є два протилежних вирази, сума яких дорівнює нулю. І у вас залишилося два однакових вирази.
два синус альфа косинус пі четвертих, косинус пі четвертих, табличне значення – це корінь із двох поділити на два, синус альфа. Двійки скоротимо і залишається корінь із двох синус альфа. Розглянемо номер тринадцять три. Подивіться, будь ласка, нам треба спростити вираз. Звертаємо увагу, що йде чередування функцій синус, косинус. Тоді ми згортаємо у синус. У синуса знак повторюється у дужках, тому до першого кута альфа ми додамо другий кут чотири альфа, і це буде синус п'яти альфа. Зверніть увагу, де беруться ці кути альфа та чотири альфа. Один кут і другий кут. Наступна форм, наступна вправа. Косинус сімнадцяти градусів, косинус сорока трьох мінус синус сімнадцяти на синус сорока трьох. Зверніть увагу, що немає чередування, ідуть косинус, косинус, синус, синус. Тоді це зверта, згортається в формулу косинус, і зверніть увагу, у косинуса знак між виразами і знак у дужках протилежний, тобто це буде сімнадцять градусів плюс сорок три градуси. Отримали косинус шістдесяти градусів або одна друга. Розглянемо останній приклад. Тут окремо попрацюємо з вами з чисельником та зі знаменником. Дивіться, у чисельнику на першій позиції йде синус, косинус, тобто йде чередування, тоді ми можемо звернути у синус. У синуса знак зберігається, тобто буде двадцять мінус п'ять. І це у нас буде дорівнювати в чисельнику синус п'ятнадцяти градусів. Далі, зверніть увагу, нема чередування, ідуть, йде косинус, косинус. Тоді це буде у нас косинус і знак між виразами у косинуса і знак в дужках протилежний, тобто буде десять плюс п'ять градусів. І це буде косинус п'ятнадцяти градусів. Це буде відношення синуса п'ятнадцяти градусів до косинусу п'ятнадцяти градусів, це є тангенс п'ятнадцяти градусів.
Номер тринадцять п'ятнадцять. Зверніть увагу, нема чередування, іде косинус-косинус, тому згортаємо в косинус, і знак між виразами буде протилежним у дужках два альфа мінус сім альфа. Це буде дорівнювати косинус мінус п'ять альфа, косинус функція парна, тоді це буде відповідати виразу косинус п'ять альфа. Другий приклад. Іде чередування синус-косинус, тому згортаємо у синус, і знак між кутами буде зберігатися чотири альфа мінус альфа, або це буде синус трьох альфа. Наступний приклад. Нема чередування, ідуть косинус-косинус, згортається у косинус, і знак між виразами буде протилежним у дужках чотири ікс плюс два ікс. Це буде косинус шести ікс. І останній приклад. Синус два ігрек косинус вісім ігрек плюс косинус два ігрек синус вісім ігрек. Іде чередування, тому згортаємо у синус. Знак між виразами зберігається знаком між кутами. Це буде два ігрек плюс вісім ігрек дорівнює синус десять ігрек. Ще раз зверніть увагу, на що ми будемо, на чо-, на що, на чому будемо базуватися, коли будемо перетворювати вирази. Якщо іде чередування синус, косинус, тоді ми згортаємо у синус. У синуса знак між виразами і у дужках зберігається. Якщо немає чередування, а йде косинус одного кута помножити на косинус іншого, тоді згортається у косинус, і знак між виразами буде протилежним для знака у дужках. Дякую за увагу! Успіхів у навчанні!